Так, Денис, що, продовжуємо бази даних. Сьогодні у нас розглядаємо реляційні бази даних, їхні об'єкти, з яких вони складаються. Минулого уроку, нагадую, у нас були системи управління базами даних, скорочено ми їх називаємо СУБД. Так, по питанням. Що тебе одного мучити чи ні? Де використовують, які з них ви використовували, як подаються дані, нічого. Так, цікавих питань поки що немає. Не будемо витрачати на це час, бо на дистанційці я вас не можу цілий урок тримати. Так, поїхали по теорії, потім до практичного завдання перейдемо. У перших комп'ютерах для збереження даних використовувались ієрархічні структури. Ми з вами е, через урок назад розмовляли, що бувають моделі даних, так і вони є ієрархічні, мережеві, е, реляційно, об'єктно-реляційні. От в перших комп'ютерах у нас використовувалась ієрархічна структура. Ця модель передбачає організацію даних про об'єкти у вигляді дерева. Я вам як приклад наводив генеалогічне дерево. Да? От така структура даних, отак схематично вона виглядає. Тобто об'єкти підпорядковані одне одному. У цій структурі даних у кожного об'єкта є тільки один об'єкт вищого рівня, яким він, якому він підпорядкований, його називають батьківським, і може бути кілька підпорядкованих нащадків. Виняток складає тільки найвищий за ієрархією об'єкт, у нього немає батьківського об'єкта. От, наприклад, структура файлів на жорсткому диску. Наприклад, <clears throat> ну тут написано особові справи учнів, я б тут би сказав, що батьківським, який не має, тобто об'єктом, який не має батьківських, був би, наприклад, там жорсткий диск. Там ми коли заходимо в мій комп'ютер, так, у нас є там диск C, диск E там, або диск D. От, наприклад, ці всі папки у нас на диску D. Тобто диск D можна вважати там найвищого рівня батьківським, далі у нього є там підпорядковані особові справи учнів, у цій папці є ще підпорядковані об'єкти молодша школа, основна школа, старша школа, у тих свої, свої, свої і так далі. І бачимо, що у будь-якого об'єкта є лише один батьківський, окрім найголовнішого, найвищого за рівнем. Прикладом ієрархічної організації даних є файлова структура, що використовується під час розміщення даних на дисках, на будь-яких дисках в принципі. У зазначеній файловій структурі на диску є один основний батьківський об'єкт – коренева папка. В принципі, те, що і казав, тільки що це, наприклад, там диск D або диск E. Коренем, коренем ми, ми його завжди називаємо. Диск або коренева папка містить дані про підпорядковані об'єкти, папки та файли. У свою чергу ці об'єкти можуть містити різноманітні дані, у тому числі і про підпорядковані їм папки і файли.
Це все ми вже проговорили. Недолік. Так, основним недоліком такої структури є складність розміщення великих масивів даних, коли у вас файлів там не сто, не тисяча, а, наприклад, десятки тисяч або сотні тисяч. І тривалий час на пошук потрібних даних у таких структурах. Е, ну, звичайно, ручний пошук це буде дуже довго, якщо... Ну, у мене там, наприклад, є десь на цьому комп'ютері папка музика, там вона займає вісімнадцять-двадцять гігабайт, там знайти якусь пісню, ну, вручну майже неможливо. А якщо використовувати пошук, ну, вбудований в провідник у Windows, ну, він також буде, звичайно, це набагато швидше, ніж буде людина шукати, але також займе деякий час, там, можливо, там п'ять секунд, можливо, десять, але ми ж всі звикли з вами брати телефон і поповняти собі, заходити там в застосунок Приват двадцять чотири або Монобанку і поповняти рахунок на телефоні взагалі моментально, тобто не очікувати ті п'ять-десять секунд на пошук. Тому, ну, сучасний світ потребує того, щоб усі п'ять-десять секунд проходили моментально. Тобто нам дуже важливий зараз час, іначе нас все бісить і ми не хочемо цим користуватися. Для пришвидшення роботи з базами даних, спрощення опису об'єктів і зв'язків між ними в сімдесятому році математик і програміст корпорації ай бі ем Едгар Франк Кот запропонував реляційну модель даних. Він увів у теорію бази даних математичний підхід, що базується на теорії множин. Що ж так, що він там нам пропонував? Розробка теорії реляційної бази даних мала величезне значення для розвитку всієї комп'ютерної науки і практики. Так, за заслуги його було визнано людиною ай бі ем, нагороджено однією з найпрестижніших в інформації, в інформатиці відзнак премією Тюрінга. Нагадую, Алан Тюрінг у нас під час е, Другої світової війни, в принципі, вигадав, можна сказати, що перший комп'ютер. Е, у дві тисячі другому році за версією часопису Forbes, Forbes реляційну модель бази даних було визнано однією з найважливіших інновацій за попередні вісімдесят п'ять років. А ми можемо згадати, що було за вісімдесят п'ять років у дві тисячі другому році. Ми вигадали і генетику, і там у фізиці багато відкриттів, і так далі. І чомусь реляційна база даних стоїть десь поряд з ними як одна з найважливіших інновацій. Тобто це важлива штука. Основою структури даних реляційної бази даних є таблиця. Пам'ятаєте, на початку, коли ми розмовляли про бази даних, я вам казав, що якщо ви чуєте слово реляційна, одразу розумієте, що буде йти мова про таблиці.
У таблицях кожний рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів. Рядок містить набір значень властивостей одного з об'єктів предметної області. Предметна область може бути, наприклад, ми ж також наводили цей приклад з вами, що це може бути, наприклад, школа. І от в таблиці в рядку містяться відомості значення властивостей там, про якийсь об'єкт в школі. Наприклад, про учня це може бути які властивості: ім'я, прізвище, клас, дата народження, оцінки з того чи іншого предмета, класний керівник, інформація про батьків. Тобто в рядку значення цих властивостей. Кожний стовпець таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Ну, трошки ближче до на практиці, ну, буде зрозуміліше. Така таблиця з набором стовпців, кожний з яких містить значення з певної скінченної множини, з точок зору математики задає відношення між множинами. Тому для опису структури даних наш код використовував термін relation. Relation – це з англійської відношення, а модель даних стали називати реляційною. Так, ознайомитися з основними поняттями реляційної бази даних на прикладі, ознайомимося на прикладі таблиці, поданої на малюнку. От, грубо кажучи, у нас є таблиця. Що ми бачимо? Е, бачимо, що е, стовпці у нас є, є рядки, на перетині їх є е, комірки, в комірках у нас значення певних властивостей. Тобто, назви стовпців – це властивості об'єктів. В рядках, ну, зазвичай ідуть першим стовпцем, це іде сам об'єкт, який, ну, тут, мабуть, ідентифікувати однозначно його не можна. Ну, ми розуміємо, що, мабуть, тут мова йде про об'єкти, про монітори. От у нас один монітор, перший рядок – це один монітор, другий рядок, другий монітор, третій монітор, четвертий, п'ятий і так далі. Тобто об'єкти у нас, наприклад, монітори. Назви стовпців – це їх властивості. І в кожному рядку зберігаються значення властивостей певного монітора. Тобто бачимо, у нас є якийсь монітор, його виробник ел джі, розмір діагоналі дев'ятнадцять, модель називається дев'ятнадцять дюймів, модель називається ось таким чином, дата, коли він у нас з'явився на складі, ось така, його вартість, термін гарантії і кількість, скільки у нас його є. Тобто, ще раз, назви стовпців – це властивості об'єктів, і в самих рядках далі нижче після назви, після першого заголовку у нас ідуть значення цих властивостей. Ну, пояснювати це, я думаю, це ясно, як божий день. Да? Ми бачили таблиці, ми з ними стикаємося кожного дня майже. Тут нема чого пояснювати такого. Як ви вже знаєте, основним об'єктом реляційної бази даних є таблиця. Таблиця реляційної бази даних складається з рядків і стовпців. Рядок таблиці реляційної бази даних називають записом або кортежем.
Тобто, давайте повернемось, чи Денис, давай повернемося до попереднього. Отут, бачиш, виділена лінія у нас. Це у нас ми називаємо один рядок запис. Чому запис? Тому що це, в принципі, і є запис про певний об'єкт, про певний монітор. Ось цей рядок дає нам всю інформацію про певний монітор. Такий рядок ми називаємо записом. Стовпець таблиці реляційної бази даних називають полем або атрибутом. Ну, стовпець – це поле властивостей, грубо кажучи. От у нас, наприклад, розмір діагоналі – це поле, весь стовпець – це поле, термін гарантії – це поле, весь стовпець – поле. Рядок – це запис, стовпець – це поле. Так. <clears throat> Запис містить значення властивостей одного об'єкта з множини однорідних об'єктів. Ми тільки що на прикладі у нас була множина однорідних об'єктів. Монітори. Куча моніторів, там їх може бути тисяча, десять тисяч, сто тисяч. Запис містить значення властивостей одного з цих об'єктів. Наприклад, у таблиці монітори п'ятий зверху запис містить такий набір даних. Там, е- виробник АОК, діагональ двадцять два, його модель, дата, ціна, е- гарантія та кількість, скільки їх у нас. Ці дані є значеннями відповідних властивостей одного об'єкта множини монітори. Виробник, розмір діагоналі, модель, дата поставки, ціна і так далі. Інший запис містить набір значень тих самих властивостей, але вже іншого об'єкта, іншого монітора. Поле має ім'я, яке пов'язано з назвою властивості. Поле містить множину значень однієї властивості всіх об'єктів множини. Дані, що містяться в кожному полі таблиці, є однотипними. Для кожного поля під час проєктування таблиці баз даних установлюється тип даних. Типи даних бувають, ми з вами також на першому уроці, ви мені вигадували типи даних, вигадали майже всі правильно. Ми з вами казали, що дані бувають текстового типу, бувають типу дата, бувають числового типу, там і числові можна поділити на дійсне число, ціле число там, і так далі. Бувають ще, чого тут немає, ну, знаючи з Excel, бувають фінансові і, ну, багато різних типів. Про що це нам каже? Якщо ми знову повернемось до таблиці, ми бачимо, що в полях найголовніше, що ми повинні знати про поля, рядки, понятно, зрозуміло, да? Значення всіх властивостей, тобто опис певного об'єкта. А що нам найголовніше знати про поля? Що в полях інформація може бути лише одного типу. От, наприклад, термін гарантії тут двадцять чотири місяці, двадцять чотири, тридцять шість і так далі. Ми бачимо, що це все числа.
Тобто ми не можемо тут написати текстом двадцять чотири місяці, просто текстом. Якщо встановлений тип числовий, то ми ті, оцей стовпець можемо заповняти, заповнювати тільки числами. Якщо тут у нас в цьому стовпці стоять дати, то ми можемо тут писати тільки дати. Ми не можемо написати число, не можемо написати текст, тільки дати. Це найголовніше, що нам поки що варто знати про поля. Так. Для зберігання даних про об'єкти деякої предметної області можна використати кілька таблиць, які можуть бути пов'язані між собою. Наприклад, предметна галузь школа. Ми з вами казали, що в школі є багато об'єктів. Да? Є учні, є вчителі, є кабінети, є предмети, є класи, є класні керівники і так далі. От для кожних з цих об'єктів у нас будуть різні таблиці. Для учнів одна таблиця, для класних керівників друга таблиця, для класів третя, для предметів четверта, для кабінетів п'ята. Їх можна вигадати багато, але найголовніше, що всередині нашої предметної області, всередині школи, вони пов'язані між собою. Тут навіть на малюночку от багато таблиць, і вони між собою пов'язані. <clears throat> Так, тобто, що є основним об'єктом реляційної бази даних, Денис?
Таблиці.
Таблиця. Так, яка структура таблиці реляційної бази даних? Ну, з чого вона там складається, та таблиця?
М, Числа, ой, то есть ні, е, лінії, м,
А як ми називаємо рядки? В Excel ми називали рядки, а тут будемо називати за
записи.
записи. А стовпці як ми називаємо?
Е, Стовпці — це дані.
Е, ні. За городом у нас велике поле. Так, е, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну, мабуть, останнє питання пропустимо. Так, домашнє завдання. Звідси ми нічого не беремо з цього домашнього завдання. У нас є і працюємо за комп'ютером, нам теж ще рано, ми ще не все знаємо. Що ми робимо з тобою точно? Дивись, в Google класі е, у вас є завдання. Де? По-перше, читати всього-навсього дві сторінки, і там на цих двох сторінках навіть менше інформації, ніж в презентації. Тобто краще в цьому випадку краще переглядати презентацію. Звичайно, вміти відповідати на питання, але я написав, що на всі, але ми параграф до кінця не, не розглядаємо. Ну, всі питання я питати не буду, тільки ті, які стосуються сьогоднішнього уроку. І виконати одне завдання, ой, вибачаюсь, виконати завдання один на сторінці сто дев'яносто дев'ять підручника. Завдання один на сторінці сто дев'яносто дев'ять підручника не потребує від вас взагалі комп'ютера. Це можна все зробити в зошиті.
Так, це у нас яка сторінка? сто дев'яносто дев'ята. Ось у нас завдання один. Дивись, що необхідно зробити. Розробіть модель таблиці реляційної бази даних, тобто набір полів, для таких баз даних. Телефонний довідник учнів класу. Що ви робите? Будуєте табличку просто. Я це покажу в Word, а ви можете це зробити вдома, ну просто в зошиті, намалювати табличку. Відкриваю Word. Так, що у нас є? Телефонний довідник. Що там? Який телефонний довідник забув уже? Учнів класу. Що нам цікаво, нам кажуть створити, блін, ще раз до підручника повернусь, модель таблиці, модель таблиці, тобто створити набір полів. Поля, поля це у нас, що ми казали? Це стовпці. Тобто просто необхідно перерахувати, які стовпці будуть в таблиці телефонний довідник учнів класу. Які стовпці нас там дуже цікавлять? От якщо ми кажемо про телефонний довідник, що нам необхідно знати про цих людей, яка інформація нам цікава?
Телефонні номера.
Ну, а по-перше, от давай як би ми починали по-перше. Номера телефонів зрозуміло. Може ще щось? Як ідентифікувати?
Ім'я е, людей потрібні.
О, о, так, мабуть, ми це будемо писати як ім'я, перший стовпець. Далі, можливо, прізвище, да? Далі, можливо, вже, що ти казав?
Номер телефону.
Номер телефона. А зазвичай телефонні довідники мають тільки цю інформацію, чи можна ще щось тут вказати? Ну, так, про всяк випадок.
Можно еще написать э, адрес э, проживания.
Угу. Да, адреса. І ще, ну, в телефонному довіднику було б, ну, так, прикольно, ну, не прикольно, а дуже... Зараз зрозуміло, що вони не дуже, ці телефонні довідники, потрібні, але раніше там ще були дати народження, щоб там подивитись, ну, у кого коли день народження і так далі. Я б ще б це сюди написав. І, в принципі, ви повинні розуміти, що всі таблиці в базах даних ви отак будете створювати, ну, звичайно, не в Word, не в зошиті, там в СУБД Access, що ми розглядали минулого року, будете створювати ці поля, тобто назви властивостей самі, в залежності від того, яка інформація вам потрібна. От у нас є телефонний довідник, нам потрібно знати ім'я, прізвище, номер телефона, адреса, дата народження. Тобто оці всі нам не потрібні, я їх видаляю.
<clears throat> Далі в наступних завданнях, на наступних уроках ми будемо ще це заповнювати, але зараз у вас завдання яке? Просто описати поля, які там є властивості. Тобто в домашньому завданні у вас це буде виглядати ось так. Раз, два, три, ну просто рядок, табличка з переліченими властивостями. А далі б уже б нижче в нормальній базі даних були б значення цих властивостей для кожного вашого там друга чи однокласника. З домашньою бібліотекою. Що там може бути, які там можуть бути властивості?
Там можуть бути назви книг,
Е, назва, потім
автор книги.
автор, да, можливо, рік, коли вона випущена, можливо, видавництво, можливо, мова, на якій вона і так далі. Тобто можна багато придумати також цих властивостей. Ну, дні народження рідних і друзів, як на мене, це дуже схоже на телефонний довідник. Ну, я думаю, що самі справитесь. Тобто, грубо кажучи, у вас домашнє завдання написати три рядка, перелічити властивостей для того, щоб зробити таблицю далі з цього. Питання є?
Ні, все зрозуміло.
Да, в зошиті, ну, ще є час, можеш зробити це прямо зараз і потім не витрачати час. Все, дякую за увагу, до побачення.
Дякую, до побачення.